Йо. Ну, о. І от така. Помалесенько. І вона так копає. У мене врожай з 10 соток дав набагато менше. У мене було тільки 35 мішків. А тут, о, відеречко, отака картопля.
Ви потримали?
Тримати можна. Трошки, пані. Такі екземпляри. Гризе зараз миша. Якщо я ще буду менше балакати, то взагалі скоріше буде. І вже у нас йде до закінчення. Дівчата, ще будете йти найматися, щоб картоплю вибирати?
А подумать, не царське це діло.
<laughs> Да. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні сестричка попросила викопати їй картоплю. І ми вирішили допомогти сім'ї викопати картоплю. Але прошлий рік тут був ячмінь. Земля постійно обробляється, підживлюється. І зараз результати покажу. От чим ми копаємо. Бачите? От чим ми копаємо. Ми такою копачкою копаємо. Пробував тракторцем її прицепити, не то. А о, коні, що двох ліце забули, думали, потягне тракторець. Тракторця, як то кажеться, не вийшло у нас. А отака картопля, ну, звичайно, краще, чим я посадив на неудобреній землі. А тут все рівно дається трошки перегній. І так. Що ходять ліце, поїхали біла роса і попадає біла якась ще, але так, що біла роза. Таке вікно. Так, о, відеречко, отака картопля. Непогана. 10 соток. Подивимося, скільки накопаємо. Ну, кажу, картопля непогана. А це я тут пробував і мене отак водило. Тому що було на прив'язі, та тракторцем так не поводило трошки. Розорали ми і отакий у нас урожай. Це непоганий. Це непоганий урожай білої роси. Дуже добре. Роди, не скажу, що не роди. Картопля роди, тому що бачимо результат. І вона не виродюється. Вони садять її вже багато років. Вона і тут ближче донизу, трошки є краща. Бачите, як вона конякою йде. Вона за що і називається кінська копалка, тому що Конякою вона собі йде помалу коні, а не трактором скоріше. І розкидує. Отак вона розкидує. Так краще. Але треба два коня, звичайно. Тут мають по одному, то спаровуються. І двома коняками вони, ну, краще. Бачите, піщана, ну краще вона більш чорніша така. Тут земля непогана. Це тут їхній пай, пів гектара. Сіють пшеницю, ячмінь і садять картоплю. Як кажуть, картопля, другий хліб, можна і самому прокормитися, і продати. Теж непогано. Продасиш, будеш мати. Що і роблять, продають вони. По 15 роздріб йде. Хоч не побагато, але трошки, каже, сестричка вже торганула. Посадили вони тут чимало. Соток 30, мабуть, вона посадила. Поля мали більш удобрені. І є навіть отакі екземпляри. Бачите, є такі екземпляри, величенька. Добра. Смачна картопля. Як на ринку берете, беріть білу росу, не пожалієте. Вона дуже смачна. З всіх вибрав би її в десятку. Отак збирають. Приїхали помощники і приїхали з самого Львова навіть пані. Бачите, як вона збирає? Так якби де в селі народилася, але вона сама пані зі Львова. Ой, відро взяла, як ну, так добре носить, допомагає, бо, мабуть, щось з того має, це 100%.
Ну, я то родина, що ви чуєте?
Так. Але вона ще, мабуть, щось з того має. Гляньте, зараз сама, ну тільки відро бриньки, і все. Будете казати знову, не допомагаєш дівчатам чи там жінкам. Ну, моє діло поки знімати, потім я буду показувати. А бачите, тримати можна.
Ви би потримали?
Ну, трошки пані. О, так. О. Ой, така хороша, добра. Але дивіться, щось гризе. Гризе зараз миша. Це, кажуть, капустянка погризла чи що, це вже жере миша. Може одну шкурку лишити, бачите? Це свіженьке. Так як капустянка, звичайно, завозиться з перегноєм. От зараз буде вже один водити, тому що посторонки привезли, все, ліци. І буде зараз гайта віста. Віста вліво, гайта вправо. Зараз буде. О, і він сам, бачите, раз. Вже спеціаліст, що сказати.
Йо. Ну, о. І от така. Помалесенько. Не фиргає, не б'є, як другі мені говорили, що буде бити. Ні, вона не б'є. І вона так копає. Не скажу, що то старим методом дідівським.
Як скоріше їхати, то далі буде кидала бульбу.
Та, як скоріше, то далі буде, це точно. О, що то, бо в нас такого не було, це тільки було на Т-25 без тих коліс на кардан копали такою розкидачкою картоплю в колгоспі. Ми зі школи ходили, збирали. Отака була. Ми ходили, збирали. А так тепер, бачите, це вже польська. А ми копали раніше мотиками. Є така з двома під корінь і викопували. Теж треба було бульбиску покосити, це все. І така наша обстановка. Ну, думаємо, до 2 годин, до 3, це, якщо я ще буду менше балакати, то взагалі скоріше буде. Але я трохи вам познімаю, а потім вже буду трошки допомагати. Результат, кажу, непоганий, 4 рядочка, мішки наповнюються. Треба, Ваня, трошки пару штук кинь там за тим кущі, потім приїдемо, заберемо, щоб ніхто не бачив. Ні, каже, так дадуть. Ну добре, дякую. А мій коник був готовий попрацювати, але це воно не на фрезі, це до коней приспособлення. І так стоїть. А нічого, трохи покатались, як говориться. А решта будемо щось думати на другий рік, щоб зробити кріплення та прицепити такої її вже зробити, щоб тракторець, не коні мучились, а тракторець таскав. Бачу, земля непогана на орку, добра. В будь-який час можна буде приїхати, поорати. Я маю, що не дуже тверда. І ось такий результат там зверху була ця пшениця, ячмінь. Кусочками сіють і мають для себе, для скотини. І так само і картопля. Дивимося далі, який результат буде у нас в кінці нашого, як то кажеться, копання картоплі. Це сестри, рідної сестри моєї. І вже у нас йде до закінчення. Дехто говорить, питає, чи він б'є, чи не б'є. Отак вона йде. Бачите, отак вона йде. Щоб бити картоплю, воно не б'є. Бачите, отак вона йде. І така непогана картопля. Вже будемо Закругляться, лишились два рядки і цей позбирати. І у нас зараз порахую по мішках, ну непоганий врожай, звичайно, але все рівно порахуємо. Нарахував 56 мішків таких по 3-4 відра. І ще лишився один рядочок. І там бачу, картопля непогано. Є по рядку непогано. Конячки трохи приустали. І до тракторця треба купляти тут от таку копачку. І їхати на другій пониженні. І буде дуже красиво. І це у нас така картопля. Бела роза. Так що можна купляти на посадочку, тому що вона не вироджується. Кажу, вже багато років залишають, і вона родить не дуже, щоб сказати, під кущом 5-6, але дуже гарні. Буває до 8, до 10. О, але є красиві, бачите, і вона дуже смачна. Це я про цей сорт. Є, звичайно, різні сорти, є ще конект, теж непогана. Але вона пізній сорт, так як Белароза, це раніші. Ранній середній сорт. Такий у нас результат. І лише залишився один рядочок. Насчитав 56. Ну і за тут хай буде ще 4 мішка, 5 буде, 60 мішків. 60 мішків по 4 відра, нехай 30 кілограм в мішку. Я так вважаю. До 2 тонн, 2 тони з 10 соток, так як я. У мене урожай з 10 соток дав набагато менше. У мене було тільки 35 мішків. А тут, ну, до 40, а тут 60. От вам і різниця. Хоч картопля та сама садяна. Після ячменя, але тут кожен рік картопля обробляється. Сіється ячмінь, овес, пшениця, плюс садиться картопля, чередується. І після ячменю отакий у нас результат. І зараз буде, як то кажуть, вінець вже. Картопля вже викопана вся. Що у мене, що в сестри. І так ще. Та, а вчора був праздник, був храм в селі. І бачите, як люди працюють після празднику. Це трошки, знаєте, дивувато, але працюють. Ну, вони не вживаючі, тому що дуже погано було би, а так.
Племінники. Скажете, чому не воюють, не на війні, у них багатодітні сім'ї. Тому і вони вдома. Вони вдома і багато пишуть, що молодь. А я вам говорю, що є. Тим люди собі, як то кажеться, є картопля, буде все. Тому що картоплю можна і продати. А це рядом насіння. Бачите, я вам покажу насіння, ще й непогане насіння. Суперове насіння. І трошка був наш ураган, вітер, ще як назвати, і поламав. Місцями дуже багато поламав. Поламав шляпи до землі, це трохи погано було б зверху вони, а так до землі він буде гнити. При дощі він буде гнити. Бачите, шляпи на землі, він буде трохи гнити самі шляпи. Вже як насіння налилося, ті шляпи, правда, можна було обрізати, посушити. І було, це, певно, маслянка на олію буде. І ми прооруємо останній, виоруємо останній рядочок. 10 нас збирало. Орлик, його любима, але орлику, оцьому, що з такою має зіркою білою, вже 30 років. Він у одного господара. Трохи вже замучується, але це вже останній рядочок. Ну і з подругою це вже беруть до пари. Гайта віста. Отак, картопля. Бачите, воно на малій швидкості і непогано. Це вже останнє. Заморилися коні, звичайно. Ну, зато вони получать картоплю непогано. Що, дівчата, як шабашка? Добре, та ще будете йти десь найматися чи ні? А? Будете ще йти? Дівчата, ще будете йти найматися, щоб картоплю вибирати?
А подумать, не царське це діло.
<laughs> Да. Ну, дивіться. А то я би зараз там ще людей наняв вам, щоб ви поробили в них. Ну, картопля останній рядок взагалі добре дала. Дуже добре. Давайте до кінця закінчуємо і додому.
А це моя якраз сестричка з дружиною вибирають. І так, сестричко, 60 мішків, трошки більше. Ти як результатом довольна? 60. Ти казала 40, щоб було, а це є 60, я перечитав. Може і більше, бо тут ще вибирають. Було 56, але два рядочка ще було, мабуть, буде більше. Прошлий рік, скажу, по урожайності дрібної почти що не було, але цього року дав нам Бозю і такої, що є, непогана.
Але бульба добра.
Бульба добра, так. Бачите, це сестричка вибирає, старенька вже, старенька вже, але вибирає. Сапає, робить, працює. На ринок я вам показував вже не раз. Продає помало собі і копійку мають. Так живуть, тому що треба зараз трактора наняти, навіть на ту саму косовицю, на орку. Це все коштує зараз дуже великі гроші. Ну, а так помаленьку, кажуть, якось. Рух це нас якраз підтримує цим всім. Ще коней в роботі я вам покажу. Виорюють останній рядочок з тої сторони. Ну, там нема нічого, але контрольний, як то говориться. Немає, так? Це він виорав, а так думаю, може ще один там був знизу, просто лишній один, але немає. Це мій зятьок, зять, сестри чоловік. Швагро, як я часто говорив. Швагро. Підняв, тому що нічого нема. Зараз будуть грузити картоплю. Поїхали тракторцем по бричку і будемо грузити. Результат непоганий. Отаке наше за селом. Бачите, ліс, село, ліс, туди далі теж село. І так довкола. Красота така зелена. І ще скажу, що мирний час. Тут, як кажеться, мирний час. Мирний час, тому що не стріляють, так знаходиться, хоч ми, як то говориться, в війні вся Україна наша. Але тут того не чути. Не чути тої війни. Як там взяти схід, південь України.
Не дають викопати, не дають посадити. І людям дуже тяжко. Тому підтримую один другому, підтримую обов'язково, не ворогуємо навіть сусід з сусідами, а живіть дружно, допомагайте один другому. Тому що життя одне, а кожен, як то кажеться, хоче прожити його у мирі, спокої і в такій обстановці, кажу, тихій. Всім здоров'я, Україні перемоги і слава Збройним силам України, які нас захищають. Ми можемо ще щось садити, вирощувати, жити далі. До побачення.
Ай.
Це вже все. Це вже все. От така робота. Щасливо всім.